Всім привіт! І сьогодні ми в ліцеї номер 17, найкращому ліцеї Житомира. І давайте дізнаємось, які ж образи на Хелловін обрали наші учні та чому. І розкажи, чому саме ти такий образ обрала та чим він тебе прикрашає.
Я сьогодні чортенятко. Я його обрала, бо я дуже-дуже люблю пакостити.
Привіт! Чому саме ти обрала такий образ? Чим він тобі подобається та як тобі свято в нашому ліцеї?
Ну, мені просто мама таки підбирала.
Ну, тобі він подобається. А розкажи, хто ти?
Вампір.
Вампір. Так, як тобі свято сьогодні в нашому ліцеї?
Класно.
Клас! Привіт, розкажи, будь ласка, про свій образ, чому ти саме обрав його та чи подобається тобі свято в нашому ліцеї?
Так, мені подобається, я брав саме його, тому що це самий нормальний, який був тоді образ.
Привіт, чому саме хто ти, який твій образ? Розкажи, будь ласка.
Мене звати Поліна, мій образ відьмочки.
Чому ти саме його обрала?
Не знаю, мені якось захотілося.
Тобі допомагали там батьки, можливо, родичі, друзі, чи ти сама обрала?
Сама обрала.
А давайте вона не буде казати, хто вона, а ви напишете в коментарях, догадаєтесь. От чисто така інтрижка. А вам потім Микола ніжнє подчеркнення Тарасюк відповість, правда це чи ні. Якщо що, це картова королева, це теж чорним кадром ставите. Привіт, розкажи про свій образ, хто ти?
Я, ну, якщо подивитися, то я з першої сторони, то я з ігри Team Fortress 2 Маразмус, який може чаклувати, а з другої сторони я відьмак.
Ну а наразі наша Wednesday займається питаннями ярмарку. І як все це відбувається, зараз я вам продемонструю. Come on! А зараз ми у нашої Wednesday, яка працює повним ходом і торгує повним ходом.
І ви обіцяли, так що купляйте. Давайте бабки гоніть. І ось так пройшов Хелловін у нашому найкращому ліцеї міста Житомир. А як пройшло це свято у вас? Поділіться своїми відповідями в коментарях. А також у нас був благодійний ярмарок, на якому ми зібрали велику купку грошей для військових. Підписуйтесь, ставте лайки, репостіть це відео, пишіть коментарі та присилайте друзям. Дякую всім за увагу, всім па-па!